Всім доброго дня! Сьогодні у нас цікавий автомобіль Audi A4 2020 року випуску. Так, це американець. Він приїхав майже цілий, там деякі були незначні пошкодження. Пробіг у нього 28 тисяч кілометрів, нова машина, але б'є у нас помилку по синхронізації коленвала, распредвала. Так. І сьогодні будемо з вами розбиратися. Ось наш пробіг 27 836. Такий досить гарний салон. Нічого зайвого. Матеріали дуже якісно зроблені. Добре, перемістимося зараз в бокс і будемо дивитися. Так, і ще одне тут у нас. Якщо ми машину заводимо, відчувається, що мотор працює нерівно і видає таку от помилку цікаву. Зараз. Вона, до речі, вже перепрошита на українську мову. О, частота обертання двигуна не більше 4000 обертів на хвилину. Ось таке у нас є. Зараз будемо її робити комп'ютерну діагностику. Маємо при перегазовці ось такий дивний звук. Да, давай. Да. Так, ну що, зробив я діагностику. Діагностика показує у нас синхронізація. Распредвал з коленвалом. Дуже цікавий факт, те, щоб зробити тут діагностику, коли під'єднуєш сканер, сканер запрошує тебе зробити таку операцію, як відкрити капот, бо коли капот не відкритий, воно, ну, не дає далі робити діагностику. Подальші дії, то, скоріш за все, спочатку, так як машина американець, я полізу до фішки датчика распредвала і фішки датчика коленвала, перевірю, чи не зламані вони, чи є там контакти. І наступним кроком буде, це буду лізти, дивитися мітки в ланці ГРМ. Так що далі буде. Так, розібрав морду, зняв захисні кришки, добрався до ланцюга ГРМ. Зараз буду звіряти мітки і дивитися, що з ним далі.
Так, значить, по міткам. Ну, якщо перескочив ланцюг, то так просто подивитися, чи перескочив він чи ні, не вдасться, тому що на розпредвалах тут вся система збирається так: риска і іншого кольору звено. Тобто звено має сидіти на рисці, на мітці. І виходить так всюду. Тобто на розпредвалах, на зірочці, на балансуючих валах все має зійтися. Так як мотор у нас крутиться. І подивитися, чи перескочила, чи не перескочила, не вийде, бо ж ці мітки, звісно, що зміщаються і, можливо, там один на тисячу, що повезе, що ви крутанете і у вас все стане, а так тут дуже довго треба буде крутити, щоб подивитися, чи сходяться мітки чи ні, тому проще все розібрати і виставити мітки заново, тобто, типу, як замінити ланцюг. Ось, і вже 100% бути впевненою в тому, що у вас мітки на місці. Значить, зібрав я це все діло докупи, два рази провернув мотор, ну, колінчатим валом. Все добре. Клапана не впираються, значить, мітки поставлені вірно. Йдемо в салон. Під'єднали сканер, скинули всі помилки і робимо перший запуск. Включаємо запалення. Все, машинка завелась. Що там у нас? Так, завелась. Чек у нас уже не горить. Зараз маємо прогрівочні оберти. Ну, в принципі, можна казати, що відремонтували. Так, пропрацювала машина десь хвилин 5, прогрілася і видала помилку у нас по холостим обертам, мотор при цьому трохи нерівно працює. Але здається мені, що це треба ще адаптувати дросельну заслонку, тому що до мене тут знімали впускний колектор, знімали фішки дросельної, але це вже більш до професійних діагностів. Людина поїде, зробить адаптацію дросельної заслонки і думаю, що все буде добре. А я буду збирати далі морду і на цьому ремонт рахувати буду успішний.